Фармадол таблетки від головного болю.
Ку-ку. Що, починаємо весняну кухню. І бачите, оцей предмет означає те, натякає нам на те, що сонце вийшло, можна робити щось нове на балконах, можна щось робити нове на вулицях. У когось для цього гарні умови, для цього у когось погані умови, у когось вимушені умови, на жаль, але разом з тим. Робимо лаваш. Весняний лаваш, класний, поживний, прикольний, їх два. Значить, е, все дуже просто. Значить, дивіться, лаваш, в принципі, він може бути сухим, а може бути мокрим. Ну, сенто не, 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 не сухим. Е, краще робити його не сухим, тому що щоб була там якась така начинка, яка все це змащує. Це такий інструмент, цемент такий. От, е, для цього ми що робимо? Дивіться, у нас є цибуля, у нас є е, м'ясо, може бути індичка, може бути не індичка, помідори, сир і все на світі. Можете подивитися зараз рецепт. От, м- от, що ми маємо зробити зараз? Головним чином ми маємо просто змастити начинкою наш е, прекрасний лаваш. Запорука смачної страви, якісний майонез з натуральних інгредієнтів, тоді страви смакуватимуть чудово і сподобаються вашим найріднішим людям. Це важливо. І ми просто робимо фактично майонезом от таку начинку цементну.
Добряче так змащуємо.
Оп, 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 оп. Ну, от як, якось так класне. Так, звичайно, кожен на свій смак, але пам'ятайте, що це цемент. Це цемент нашого лавашу. А гарні, гарні е, е, будівельники цементу не жалкують. Е, змащуємо. Пом-паром-пом-пом-пом-пом.
Це насправді швидко буде, смачно, поживно. Єдине, ми таки відчули аромат цибулі свіжої, <laughs> розумієте, і думаємо, чи не буде це занадто пікантно, але, в принципі, я думаю, коли воно підсмажиться, то буде нормально.
Так, що робимо далі? Ми робимо далі.
Будемо згортати, загортати це все діло.
А, да, потім маленький зв'язку загортаю його у фольгу. Все просто. М'ясо, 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 м'ясо. Так, хоп.
Тут, до речі, друзі, нам ще треба буде так правильно скрутити цей лаваш, щоб потім з нього такий спрінг-рол зробити. Знаєте, весняний, смачний. А... Ну, спробуємо. Не забагато, ні? Чи ти його отак, отак завернеш, та і все?
Може забагато, я не знаю. Е, цибулю кладу?
Ну, трішки, давай трішки так, щоб не, не дуже багато.
Багато зараз. Ну, все, це іншим дістанеться. Так.
А ну, пробуй.
Е, це найскладніше. Я зараз фактично оце все отак скручую і далі його таким чином загортаю, правильно?
Ну,
Ну, роблять всі по-різному, звичайно. Хай буде так.
ми зараз його засмажимо на грилі, просто воно так ще сплюснеться добряче, і потім ми його...
Раз.
Хоп. Перший пішов. З другим так само.
Ага. Слухай, а може його ось так покласти впродовж, а не щоб він повністю, знаєш, заліз туди.
Може. Давай отак. Давай повністю.
І по... О, якраз їх два вляжеться. А ви ж пам'ятаєте, що ми завжди порцію готуємо і для наших колег, які повернуться, прийдуть до нас на другий сніданок. Тому для всіх вистачить.
А давайте рецепт покажемо. Щоб всі бачили рецепт. Поки я повторно, повторно роблю те саме. Е, дивіться, тут же така історія, це ж творча історія. Рецепт може бути який завгодно. От, і, власне, власне, головне пам'ятати, що має бути цемент, бо інакше воно просто буде сухе і несмачне.
Ну, в оригінальному рецепті ми це назвали як чизбургер-рол. Туди ще, до речі, будемо додавати плавлений сир, не звичайний, не твердий, а саме плавлений. Кому за бажанням хочеться більше пікантності, можете додати ще часничку. У нас спеції, ну, як завжди, традиційно сіль, перець, але є й часник.
Угу.
Ми поки що з часником не експериментуємо, ми обмежилися просто цибулею.
О, я сир забув.
І можна, до речі, ще зелені додати всередину.
Можна.
Це те, що, це те, що ми також дуже сильно любимо.
Забув сир. Все ми любимо. Ми ж люди, тому ми все любимо.
Давай ти поки що докручуй, а я подивлюся, що пишуть наші глядачі. Сергій Бур'ян, наш постійний глядач з лівого берега Києва, пише: «Доброго ранку, перемога буде за нами, тримайтеся». Е, так, Піцюк Людмила, доброго ранку з Грушуватки, Дніпропетровщина. У нас ранок ще трішки морозний, мінус три, але вийде сонце, буде тепліше. Потрошку вже працюємо в садку і на клумбах, просинаємося, як просинається природа. Ну а стосовно слова дня, набубнявіти, якраз про це. Бруньки дерев і кущів вже набубнявіли, стали товстенькі і збираються розкриватися згодом. Долучайтеся, до речі, до відгадування нашого слова дня. Ось хтось пише: вітанечко з Теремків, бубнявіти. Не, не бубнявити, друзі, а бубнявіти. <laughs> Бо від однієї букви змінюється весь контекст. От глядачка почула бубнявити і пише, це бурмотіти або якось невнятно розмовляти, гарного настрою. Але в нас слово бубнявіти. От що це таке, пишіть, будь ласка. Запоріжжя знову до нас виходить на зв'язок, пишуть, що дуже важко було вночі, дуже страшно, тому що потужно обстрілювали, але тримаємося і розбираємо завали. Допомагають люди. До речі, я думаю, ви пам'ятаєте, як масово об'єдналися люди в Дніпрі, коли був також такий випадок з багатоповерхівкою. Так само, я думаю, зараз і в Запоріжжі дуже активно звичайні містяни допомагають. Чернігівщина нам пише: село Дрімайлівка. Слово «бубнявіти» означає збільшення, набрякання, набирання вологи. Це все про бруньки, про природу.
А, дякуємо, що долучаєтесь. Ну, що там? Що там з нашої, з нашими спрінгролами чи чизбургер-ролами?
Ну, якісь аромати вже йдуть, щось. Я не знаю, звідки ті аромати йдуть, але щось, щось таке. Да.
Ну, присмажується поступово.
А, весна така, знаєте, так пахне весна, коли, знаєте, ви можете взяти таку шаурмєшку десь там, десь там на просто небо.
О, диви.
От. Подорожчала шаурмєшка, капець, до речі, всюди. От, е, ну така абсолютно весняна історія. І запахи, аромати весняні.
Слухай, ну якщо у вас вдома є гриль, то я думаю, набагато економніше можна з будь-яких продуктів. Деякі люди навіть лаваш самі вдома готують, не кажучи вже про те, щоб приготувати повністю шау- шаурму.
Ні, ну це рівень Хамайко, ти що? Це рівень Хамайко, що лаваші готувати.
<laughs> Так там насправді, знаєш, потрібно тільки борошно, вода і сіль. Все, більше нічого. І все це тоненько розкатати і пропекти. Тому, якщо хочете, поекспериментуйте. Якщо у вас є гриль, будь ласка.
Ну тут хіба що м'ясо, воно має бути таким, знаєте, тепленьким. От, е, дуже дратує, коли ти береш шаурму, наприклад, і там холодне м'ясо. Ну, наче воно не про цей, не про, е, не просмажилось. От.
Оп.
Е, от такі у нас два бліни, як кажуть, да.
Угу.
От саме не млинці, знаєте, а бліни такі, як от у спортзалі. Так, ну що, е- куштуємо зараз чи після...
Давай.
після...
Ні, я думаю, що це і так можна перевернути якраз оце, який ти хотів перевернути, щоб він ще підсмажився трішечки, і потім продовжимо.
Давай перевернемо, да. Коротенька пауза. Е- да, у нас далі купа всього для вас. Зараз, хвилиночку треба. Опа-па! Ну що, е, та, не дуже красиво, я погоджуюсь. Випереджаю ваші всі е, уразливі коментарі. От, е, але головне, що смачно.
Так.
Воно просмажилось все.
Я тобі пропоную одразу тарілочку відкласти два шматочки нашим колегам на другий сніданок, щоб вони спробували.
Давай.
Можливо, навіть сьогодні і до нашої апаратної або до гримерної дійде лаваш, якщо ми зараз ще якусь порцію зробимо, але то вже за кадром, друзі. Зараз поки що залишимо ось так. Ну, от такий спрінг-рол або чизбургер-рол, як хочете це називайте, але готується легко, просто, швидко з тих продуктів, які у вас є. Відварене філе, помідорчики, цибулька і лаваш. Ну і головне, гарно змастити майонезом, щоб все це докупи зліпилося і пропиталося.
Ну, все, все, все колегам.
Ну що, ти спробував?
Ні, я так приблизно так трошки шматочок взяв. А все колегам. У нас буде багато колег сьогодні. Другий сніданок.
Боїмося брати, щоб не розламати його.
Да, воно все так.
Хай краще лежить, тому що
І воно має трошки охолоти, трошки, тому що одразу, знаєте, це гаряча шаурма, це горе в сім'ї.
з грилю гаряче.
О, тому чекаємо, якраз на другий сніданок прийде, вони такі не холодні будуть, але такі, такі як треба, такі як треба. Ну що, йдемо далі тепер з такими ароматами. Якось легше воно.
За мить повернемось.
Весняними, до речі. Все, знімаю все.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.